Друзі, в минулому році я вам показував демонстрацію сівалки Fendt Momentum, яка сіяла кукурудзу. Сіяла по no-till, сіяла на дуже незручному полі. Це, можна сказати, саме незручне поле, яке є в господарстві.
Сьогодні ми знаходимося на Київщині, де у нас продовжується експеримент. Сьогодні його завершальна, скажімо так, стадія. На даному полі дев'ятого травня двадцять четвертого року ми проводили посів кукурудзи сівалкою Fendt Momentum шістнадцять, яка працювала в агрегаті з трактором Fendt дев'ятсот сорок два Vario. Ну і от зараз, сьогодні у нас вже дев'ятнадцяте лютого, і, як бачите, активно проходить збирання врожаю посіяної нами кукурузи. Посів було проведено з різним обробітком ґрунту. Тобто у нас був no-till, де після попереднього збирання кукурузи жодна операція не проводилась. І також частина поля у нас була проведена дисковка агрегатом для вертикального обробітку ґрунту. Підрівняли, перебили рештки перед посівом. Зараз по результату збирання поля будемо фіксувати показники по врожайності на одному і на іншому участку поля.
Тут збирається кукурудза, яка була посіяна по прямому посіву. Качани досить непогано виглядають. Все, всі запилені. Кукурудзка, як ви бачите, розстановка один в один. Після цього я покажу вам, як проходив процес вегетації, тому що це no-till і поле було досить таке строкате. Нерівномірні були трішки сходи, по тій причині, що сівалка була без колтерів, тобто вона не зовсім була призначена для посіву по no-till, але господарство так захотіло. Ну, ось, відповідно, і можна показати результат цього посіву. Е, трошки строкаті сходи були, але потім кукурудзка вирівнялась і можна порівняти, яка врожайність тут після сівалки Fendt Momentum із е, висівними апаратами Precision Planting і сівалками інших виробників.
По дощу, подивись, по кожному дощу, блядь.
Ми просто йдемо вздовж рядків.
А, ось диви. Ось, хороший день, да? Чисто.
Ну, опять де там риєш.
Ні, ні, тут не буде.
Ні, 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 диви. Е, корочка від дощу, бля, на якій глибині. Ось о.
Два, півтора сантиметра. Сантиметр.
Товщина. Ну да.
Рядки видно і насіння там є. Єдине, що не все поки що зійшло.
Диви, як оце чітко. Блядь, походу волога була, да?
Ось гарно взагалі, диви.
Диви, яка кукурудза ось, бля.
Да.
Тут гарно. І тут. Тут може місцина така якась волога була.
Ну, тут може ще рівніше дійсно волога не уходила в берег.
Ну, дві.
Угу.
Рядочок вибрали. Ось.
Є.
Ось вона на бубнявчик. Лівша, бач? Одна. Десь тут має бути.
А? Просто бетон. Ось друга.
Угу, не розривай, видно, да? Якраз починає проростати.
Ну і все. Далі все є, ось.
Ага.
Ось.
Все є, і головне, немає двойників.
Да.
Немає конкуренції. Так, а тут уже без обробітку.
Угу.
Тут прямо по стерні, ось не знаю, на камеру рядочків наче й не видно, але вони там однозначно є, вони пробиваються. Ось тут оцей рядочок теж є.
Ні, якщо так близько підійти, то воно так.
Ага, є, да.
Ось, ось. Потихеньку, потихеньку пролазить. Ось, ось.
Ти не, не спіши, щоб камера сфокусувалась. Там лопатку подержи на одному місці, там де.
Ось.
Ага.
Ось у нас. Ось. Тут бачимо дуже багато падалиці. Кукуруза по кукурузі.
Та да, та да. Тут.
Ось отак от пролазить.
Угу.
Ось. Ну і далі, далі вже.
Все є, да. Саме головне, що вона там є в землі. Інше питання, що вологи не було.
Ну. Ось навіть переї бачимо, пробиває тут.
Через бур'ян, да?
Ну так, да, кущ, кущ перею.
Ага. Так, а ну де? Так, є.
Ось одна, друга. Тут треба розкопувати, ось третя. Ось четверта.
Коротше, друзі, пам'ятаєте, ми на цьому полі сіяли сівалкою Fendt Momentum з густотою шістдесят дев'ять тисяч.
сімдесят дев'ять.
сімдесят дев'ять тисяч на гектар. Вся кукуруза висіяна, ходили, пробували там навіть де ще не посходила, розривали. Насіння там лежить в рядочку, все загорнуте і все воно є. Єдине, що тут фон, як ви бачите, кукурудза по кукурудзі, дуже багато кукурудзи було. А сівалка е, була без колтерів, без прорізаючих дисків, тільки із е, їжаками розгортаючими. Тому їй важко було прорізати землю, і деякі насінинки могли впасти там на рослинні рештки, ну, вдавитись сошником. Ну нічого, приїдемо через три тижні, подивимося результат, коли більше насіння зійде, і подивимося, що буде далі.
двадцяте червня. Поле в Ківшоваті, де ми сіяли Fendt Momentum по нулю. Ось такий стан наразі кукурузки.
Бачимо перехід там, де ми сіяли повністю по нулю, і там, де був зроблений вертикальний обробіток ґрунту. Ось таким чином виглядає у нас кукурузка.
Що стосується внесення добрив і норм висів, які були на момент, коли це проводилося. Норма висіву була у нас сімдесят дев'ять тисяч на гектар. По добривах перед посівом було внесено п'ятдесят п'ять кілограмів сульфат амонію і сто п'ятдесят п'ять кілограмів карбаміду. Також, так як у нас сівалка е, може працювати з рідкими добривами, у нас в зону рядка було внесено ер ка де в кількості двадцять літрів на гектар стартового добрива для кукурудзи. Поле у нас тут дуже таке, скажімо, підходяще для експериментів. Е, помимо того, що у нас два різних були е, обробітки ґрунту, ну, верніше, в пер-, в першому випадку його взагалі не було, в другому легенька дисковка. І е, також бачимо, що це поле у нас має досить серйозні такі схили, досить серйозні пагорби. Посів кукурузи був проведений кукуруза по кукурузі, і його подальшого розвитку після посіву була у нас проблема із падалицею. Ну, вона якби, це була е, така загальна проблема, об'єктивна, е, вона, ми її обступити ніяк не могли. Побороти е, хімією це також не, неможливо. Е, можливо було побороти тільки механічним шляхом, але це, це не було зроблено, тому е, є в нас участки поля, де у нас досить таки багато падалиці.
Тут комбайни, не знаю. Дай Бог, щоб відсотків десять не залишали на полі. При таких умовах дуже багато залишається всього.
Хочемо ми, не хочемо, коли ми, коли ми мусимо працювати в умовах на схилах і при, е, вже, скажімо, зимове збирання кукурузи, то тут мусимо вже миритися із деякими втратами. Але тим не менше, вологість на сьогоднішній день показує вологомір плюс-мінус десь двадцять відсотків. Тобто у нас вночі досить такі сильні морози і трошки підсушилась кукуруза морозами. Взагалі нема не прілої і запилення, бачиш, повне.
Да. Дуже гарно. Ну, качанчики такі не маленькі.
Ну, середні. Середні. Просто що це вони. Зараз треба його перепитати. Він казав, що вони роблять прикореневе підживлення рідкими добривами. І що такі всі. Що вона собі спокійно, навіть лютий місяць, і вона ще до цього часу не, навіть листки не скинула. Що такі гібриди?
Хімія однакова була. У нас різниця, що ми порівнюємо це а, подисковано, не подисковано. Карбаміду сто шістдесят п'ять кілограмів на гектар. Круто.
Сульфату п'ятдесят п'ять.
Да. Р П Д двадцять і цинку літр.
Він дивись, Павло, я полі, бо я зараз в полі буду на.
Тут було, так? А? Тут було. Да.
Ті поля ви вже зібрали по
То, мабуть, завтра.
У нас ще чотириста гектарів стоїть кукурузи.
кукурудзі?
Ну, помимо цього, що це тут.
А це поля скільки гектарів?
двадцять два чи двадцять чотири? Невеличке, сильно неудобне.
Ну це саме неудобне, да, мабуть, яке ви дали на демонстрацію.
Не. Алло. А, на демонстрацію, так. Да. <laughs> Саме лучше для демо. Саме лучше зерно <laughs> і саме лучше поле.
Бля, ну з зерном це, звісно, чого зерно дай два, чи ви все таки зробили?
Він буде на вечір, напевно.
А, варіантів два. Воно або кончалося, або саме лучше для демо.
Як ми бачимо, пропусків по посівах не було. На кожному стеблу висить більш-менш непоганий качанчик такий, чи початок, як правильно, агрономи хай поправлять.
Початок, да.
Е, відповідно, навіть по no-till даною сівалкою можна сіяти, незважаючи на те, що вона е, була не зовсім призначена для no-till, в неї не було колтерів.
Так, сівалка була без колтерів, сівалка була, е, що, що можна сказати, що ну, коли ми проводили посів, ми там більш детально про сівалку говорили, сівалка була в базовій комплектації, тобто такі, як вона приїжджає з заводу, ми пам'ятаємо, що у нас на сівалки стоять висівні апарати від Precision Planting, і відповідно всі опції на сівалку від Precision Planting доставляються. Е, в даному випадку у нас був проведений посів сівалкою абсолютно базовою, тобто без, наприклад, там фурофорестів, смартдепів, смартфірмерів і так далі, і так далі, всіх опцій. Тобто стандартна базова висівна секція, зірочки розгортачі, які регулюються механічно, і було проведено такий експеримент, де у нас була посіяна кукуруза по кукурузі на досить таки цікавому полі для експерименту. Тобто ми бачимо, що у нас тут фактично рівних е, участків поля немає, все йде е, склон або в одну, або в декілька сторін одночасно. Е, ну і посів був проведений кукуруза по кукурузі. Е, також е, виникли деякі проблеми. Ну, якби коли ми працюємо по no-till у, сіємо кукуруза по кукурузі, то от бачимо, наприклад, на ось даному участку поля у нас досить таки багато падалиці, яку забрати можна було тільки механічно, але це не було проведено і, відповідно, е, бачимо якби, як результат, що ця падалиця також лишилася на полі.
Ну, цікаво було <clears throat> побачити, що з цього буде, тому що е, ось перед цим ви побачили на відео е, сходи, як, як розвивались сходи, і ви бачили, наскільки там багато падалиці. І тут, можливо, було не менше, ніж посіяно зерна звичайного.
Так, досить таки багато, тому що попередній збір врожаю також проводився в не, не самі сприятливі умови. Ну і в цілому комбайни працюють на полі в стандартній комплектації без, без опції роботи на великих склонах, там хілмастери чи о, різних виробників по-різному це зветься. Тому при, при роботі на склонах ми розуміємо, що втрати за комбайном будуть вищі, ніж при плюс-мінус нормальних показниках по схилах на плюс-мінус рівних полях. Тобто за комбайном.
Ну, звичайно, решета тоді не- неправильно працюють все.
Так, так, так.
Все вилітає з одної сторони або з іншої.
Ну, все-таки ми е, тут провели експеримент. Експеримент для того, щоб показати, що сівалка навіть при своїх базових опціях, базових характеристиках може працювати з будь-яке, в будь-яких умовах. Чи це буде ноль, чи це буде там мінімальний обробіток ґрунту. Плюс пам'ятаємо, що на той момент, коли ми проводили посів, було досить таки мало вологи, досить пересушене, тверде поле було. Машина з цим справилася. Зазвичай багато хто старається показати свою техніку там в умовах близьких до ідеальних, да, там вирівняне ідеально поле, підготовлене. Тут ми якби показуємо, тому що більшість виробників мають різні рельєфні поля, хтось по ноутілу працює, хтось по мінітілу, хтось по класичній системі обробітку ґрунту, але тим не менше всі, всі стикаються з різними умовами. І ми тут і показали, що можемо працювати в будь-яких умовах і давати результат в цих умовах.